Добрий день вам, любі діти! Он як вас багато! Я Марічка Українка. Прошу вас на свято. Є в народу нашого чудові традиції, колядки та щедрівки, є й вечорниці. Ось настав чудовий день, повний сонця та пісень, повний пахощів для друзів, що зібрав їх в дружнім крузі. Показати хочем нині, як у нашій Україні ми святкуємо Миколая.
Маємо чого радіти, добре знаєте ви, діти, долетіла до нас вість, що до нас в дорозі гість. Хто це? Кожен пам'ятай.
Це святий нас Миколай, діточок він всіх згадає, їм дарунки посилає. Він вже близько, він вже йде. Наша пісня хай гуде.
Сніжинки, як феї, кружляють, а діти зиму зустрічають. Миколай, скоріш прийди, нам подарунки принеси. Святий Миколай, до нас завітай, подарунки солоденькі діточкам роздай. Зима прийшла, снігом замела, радість всіх нам принесла.
Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край. Та не кожен, мабуть, знає, хто ж той добрий Миколай. Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь вседобрий в небі Миколая полюбив. Став єпископом всезнанним Миколай і чесно жив, особливої пошани він у Бога заслужив.
Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я дуже раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки, як любов. І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає, Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за них не хоче плати, лиш як то велить Господь, батька, матір шанувати, рідну церкву і народ.
Ми давно його чекаємо, бо із дідом Миколаєм ми по колу дружно йшли, колядки із ним вели. Станьмо в коло дружно знов, поки він ще не прийшов. Миколаю заспіваємо, в гості діда закликаємо.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Добрий день, любі малята! Я прийшов до вас на свято. Знаю, рік пройшов цей плідно, і вели себе ви гідно, вдома мамі помагали, про дідусів не забували, друзів щедро пригощали, мене в гості ви чекали.
Святий угодник Миколає, старанно все писали. Знай, всі вчинки дітей рахували і в цій книзі занотували.
Ангеле, дітей я знаю, добрі справи вони мають. На Миколая всі чекають, бо він дарунки їм несе, а в торбинці є усе. Є там іграшки, цукерки, є і яблука мочені, є там книжечки учені, олівці лежать в торбинці, червоні, жовті, білі, сині. Є і з маком калачі, кольорові є м'ячі, лежать в торбі мармеладки, а ще й свіжі шоколадки. Тебе ми добре знаємо, всі разом зустрічаємо. І щиро обіцяємо, будемо добрими та чесними.
Обіцяємо.
Обіцяємо!
Поважатимемо старших.
Обіцяємо!
Обіцяємо.
Не будемо вживати лихих слів.
Обіцяємо.
Обіцяємо!
Будемо поважати та слухати вихователів.
Обіцяємо.
Обіцяємо!
Не ображати молодших.
Обіцяємо.
Обіцяємо!
Шанувати батьків, бабусь та дідусів.
Обіцяємо.
Обіцяємо!
Будемо просто добрими та хорошими дітьми.
Обіцяємо.
Обіцяємо!
Тоді я в наступному році подарую вам свої подарунки, якщо всі ви виконаєте свої обіцянки. Любі друзі, милі діти, виростайте, наче квіти, білочубі, чорноброві, виростайте всі здорові, чуйні серцем, чесні, щирі, виростайте в дружбі й мирі, і на радість всій родині, і на славу Україні.
Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.